Євангеліє говорить про страждання, про смуток і одночасно про радість, до якої Господь хоче вести кожного з нас. І страждання в Біблії перше появиться зв'язано з болю роди. Коли Бог виганяє Адам і Єва з раю і говорить про болі родів, що жінка буде страждати з цього приводу. І власне, як ми слухали сьогодні в Євангелії, по всьому Писанню користується цей вид страждання як образ всіх страждань, і як образ великої страждання людини. Коли Ізраїль знаходиться на вигнання і молиться і просить, щоб вертатися в Ізраїль, пророк Ісая, Єремія так само користує цей термін, як жінка, яка має родити, це болі роди. Так само ми страждаємо, Господи, прийди нам на допомогу. І не страждання, не страждати, це вже є образ, не образ, це є власне життя, яке Бог обіцяє кожному з нас. Життя вічне, це нова земля, до якої ми всі покликані, до тієї радості, про яку він говорить сьогодні в Євангелії. І чому це страждання появилося на світ? Як наслідок гріхів, наслідок первородного гріха. Бог не думав, щоб ми страждали. Або болі так, можливо, відчували б. Але саме страждання, це не було б зв'язане з гріхом. Про що я хочу говорити? Я говорю про те, що коли людина віддалялася від Бога, біль і стає для неї як образ смерті. Чому? Тому що забирає, через гріх забирає від страждання, від болів, забирає сенс. Жінка, яка має родити, наприклад, так?
Вона дуже сильно страждає. Сьогодні жінки не хочуть мати дітей, тому що це величезне страждання. Але якщо даємо сенс в цьому стражданні, це варто входити в цьому. Тому що це страждання скероване до життя. Ісус Христос, Він дав сенс, значення кожному стражданню, яке існує. Тому що Він відніс на собі всі страждання, всі болі. Він невинний прийняв на себе наші гріхи. Ми Його розіп'яли, ми Його вбили. Але Бог Його воскресив Його, прославив Його. І тому Його страждання, Його біль має значення, спасительне значення. І таким чином Він дає значення теж, сенс кожному стражданні. Тому той, який знаходиться з ним, може бачити, що в кожному стражданні є певний сенс, що є якесь призначення, яке взагалі скероване до нього. Наприклад, золото, щоб він був дорогоцінний, треба очищувати. І золото очищується в горнилі, в вогні. Так само християнин. Він має пройти через різне випробування. Але цей смуток не назавжди, тому що Христос вже переміг його. Переміг біль, переміг страждання. Тому що Він прийде знову і забере нас з Ним. І це радість кожного християнина, радість кожного з нас. Тому що ми всі мріємо жити в радості, правда? Ми всі хочемо, щоб ця радість не відходила від нас. І так буде з ним. Це вже ми можемо досвідчити тут на землі при зустрічі з Христом. Коли ми зустрічаємося з Ним, коли ми живемо інтимно зв'язано з Ним, стисло зв'язане з Ним. І не тільки в молитві, всюди, у всіх справах мого життя, завжди в діалозі з Ним, в спілкуванні з Богом, з Христом. І сьогоднішня Евхаристія теж Дає нам можливість спілкуватися з Ним, тому що зараз є час, який Він говорить. Ми при наших молитвах постійно просимо, говоримо, говоримо наші проблеми, да? Але мало слухаємо. А сьогодні, під час Євхаристії, Він є той, який промовляє, Він є той, який говорить. І сьогодні Він приходить і говорить, дає нам свої слова, які потішає нас. Він приходить під час Євхаристії потішати нас. Тому ми можемо і зараз вже радіти. Радіти, тому що у нас є один, у нас є Бог і людина, яка нас любить, яка не відкидає нас, яка особа, яка приймає нас таким, яким ми є. І ця особа має силу витягти нас з наших смуток і страждань. Тому святкуємо з радістю сьогодні ця Евхаристія, яка церква приготувала для нас, яку Бог дає, дарує кожному з нас.